Це давнє місто, площі, храми, мінливих віх, несмертні силуети. Це наше місто, наші Чернівці, біблійна Мекка всіх митців і поетів.
А зараз, дорогі друзі, вітаємо на нашому благодійному заході народного артиста України Василя Данилюка.
Слова і музика Мар'яна Гаденка «Отча криниця». Слова Ганни Дущак, музика Сергія Мунтяна «У серці весна». Слова Михайла Ткача, музика Левка Дутківського «Будьмо». Народний артист України Василь Данилюк.
Доброго дня, дорогі друзі! Я вітаю всіх, хто зараз зібрався ось тут на так званій панській вулиці нашої славної Ольги Кобилянської. Весела пісня вже хоче летіти, але ще надто багато печалі та суму. І хоч вже хочеться, щоб в серці була весна, але ще в душі осінь. З наших реальних причин, котрі сьогодні ми всі разом переживаємо. І зараз я з великим задоволенням хочу, щасливий, що маю зустріч з вами, виконую для вас пісню Мар'яна Гаденка «З отчої криниці я нап'юсь водиці». Крізь роки і кордони повертаюсь до хати, де забуте дитинство мого батька пройшло. Повертаюсь, що в полі руту м'яту зірвати і повести на згадку про далеке село. З отчої криниці я нап'юсь водиці, з отчої Зачерпну добра, напою водою жито і пшеницю, аби Україна в щасті розцвіла, а обличчя і душу окроплю я водою, щоб святилась навіки Україна моя, не ділили, щоб землю на чужу і на свою, як не ділить її стиглий колос в полях. З отчої криниці я нап'юсь водиці, з отчої криниці зачерпну добра, напою водою жито і пшеницю, аби Україна в щасті розцвіла. З отчої криниці я нап'юсь водиці, з отчої криниці зачерпну добра, напою водою жито і пшеницю, аби Україна в щасті розцвіла, аби Україна в щасті розцвіла.